Хоронили бійця, хоронили в селі людину. Він ішов до кінця, за державу свою загинув. У чужій стороні спочивати не вдасться нікому. Все віддав цій війні і нарешті приїхав додому. І прийшло пів села провести у останню дорогу. Світ вже стогне від зла і шукає на небі Бога, коли тут на землі вже існує реальне пекло. В поминальні столи прилітає російська ракета. У звичайних людей, у цивільних, у цілі родини, у батьків і дітей, в громадян моєї країни. Їм би жити і все. Їм би просто дихати вільно. Скільки горя несе цей сусід-терорист божевільний. Світ не знає чому, я не знаю, де брати сили. Пів села у диму, цих невинних вбила Росія. Не хотіли цього, та сльоза вкотре йде за сльозою. Біль народу мого чутно харківською грозою.